Доброго дня. Передивився запитання, які були адресовані на моє відео. То якраз ми малину вибрали, я ще й в такій одежі робочій. От. І оце на ці запитання, які найбільш турбують, я дам сьогодні вам відповідь. Запитують мене, а чи просто не можна селітри підсипати під крапельний полив? Ви розумієте, селітра не сипеться під крапельний полив. Я в минулому відео сказав, що я поливаю калієвою селітрою. Там азоту 3% всього-навсього, а калію 43%. Нас цікавить калій для малини, а не селітра. Селітра не дається, маси нам не треба. Маса буде і так у нас. Нам потрібна ягода, щоб була. Так. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, які ви сорта малини рекомендували для вирощування більш-менш величеньких, 20-50 соток площі? Значить, які в основному я порекомендував би. Із свого досвіду саме найкраще це Глен Темпл. Глен Темпл. І осіння це Джоан Джей. Це для мене. Сорта не колючі, гладенькі, самі для виборки. І виходить, якщо ми, от Зюгана є в мене, я її не рекомендую, вона, по-перше, колюча, по-друге, вона починає лише плодоносити. І вересневі морози, є гарантія, що вона не дозріє до кінця. Дай Боже здоров'я, де ви купували саджанці? Замовляли через інтернет чи в людей, які цим займаються? Я особисто купляв, у нас є хлопці, які привозили з Польщі, я брав у них. Через інтернет не замовляв. Хоча зараз буду планувати нові сорта замовляти через інтернет. Я зараз розширююся і мене зацікавив новий сорт Марастар. Це середній сорт ремонтантної малини. Зацікавив мене ще феномен, хочу собі придбати. Щоб чуть раніше вона була як Глен Темпл. І розширюється буду своїм Глен Темпл. Оце поки на розширення йде. Цікавився я Маравілою. Чудова, дуже чудовий сорт. Один недолік колючий. Не кожен зможе вибирати. І вона пізніше починає плодоносити. Вона десь плодоносити починає в нашій місцевості на початку вересня. Це треба мати гарантію, щоб Не було ранніх заморозків. А це поки все. Так, чи можна у вас купити розсаду малини і по чому? Запитує мене Марія. В цьому році не продаю, буду розширюватися сам, буду збільшувати площі. Немає на продаж. Так, что агротехника выращивания малин давно отработана, как для детей, так я понял. Самая главная ваша ошибка — внесение свиного перегноя. У него pH щелочная, малина любит кислую почву с pH 5,5, 6,5. Я розказав те, що я використовував. Я не зловживаю свиним перегноєм. Я просто робив експеримент. Це був експеримент на одній ділянці. Там на відео показано один невеличкий прицепчик від автомобільного прицепа я вивіз і розкидав. Подивіться реакцію малини на цей перегній. Це не означає, що я закислив ґрунт на цьому участку. Це просто експеримент був. Я цей експеримент, результат бачив. Я не рекомендую всім свинячий гній розкидати по малині, але я експеримент проводив. В кого є перегній? Ну, звичайно, в кого є трьохрічний перегній від ВРХ або курячий послід, то це супер буде. Але не кожен може похвалитися тим, що він є в людей. Його потрібно купляти. Але як в мене був свинячий, я просто прямо від свиней я вичистив і висипав його, і я побачив результат. Я знаю, що pH не те. В цьому році я вже знайшов курячий послід, знайшов точку з курячим послідом. І я вже в малину буду використовувати курячий послід під мульчування. Дякую за відео, мотивуєте молодь. Да, якби молодь слухалася і виконувала те, що їм радять дорослі батьки. Коли ми пройшли через це і ми спіткнулися на граблі, то ми не хочемо, щоб наші діти спіткалися. Але вони хочуть таке самі попробувати, і в 30-40 років до них дойде, а потім вони скажуть: о, був такий там. Молодь хоче сьогодні і зразу. Якщо ти їм кажеш, що ти можеш вложити і мати певний рік, другий, третій, то молодь не хоче. Молодь хоче все і сьогодні. Так, чи можна купити літній сорт у вас? Ні, не продаю поки. Да, цікава тема. Скажіть, будь ласка, яка у вас ширина рядка? От на цій темі я сьогодні зупинюся більш детально. Дивіться.
Ширина мого рядка зараз на осінню малину, отут, де вже малина виходить, отут 80 см. Це дуже багато. Коли ставимо V-образну шпалеру, 80 см. На осінню малину його можна було б на ремонтантну зменшити ось так, до 60. І це було б хорошо. Якщо ми зменшимо до 60, відповідно в нас 20 см з цієї сторони і 20 см з цієї сторони залишається на прохід. Якщо ми робимо два міжряддя 2 метри, 60 см, відповідно 30 в цю сторону і 30 звідти, 60 забирається, метр 40 лишається такий прохід. Це для того, щоб можна було і профрезувати, і заїхати, і все. Але це на невеличкій площі. Якщо ми будемо садити 50 сотих чи гектар, відповідно, нам же ж потрібно чимось їздити, рухатися. Рухатися, значить, треба робити 3 рядки через 2 метри, а потім лишати 4 метри, щоб можна було чи мотоблоком, чи якимось транспортом, невеличким машиною якою там легковою, щоб проїхати, потрібно ширше. То в мене тут на невеличких площах, в мене міжряддя 2 метри. І це достатньо було б. Ви зрозуміли, да? Оце зменшуємо, і оце в нас чудово хватило. Але на літній малині, це для ремонтантної осінньої малини, на літній малині у мене розширено, тому що оця пустота заповнюється тою малиною, яка буде на другий рік родити. І відповідно ця відроджує, та відроджує, цю ми лишаємо на наступний рік. Потім, оце я вам показую на осінній малині, на ремонтантній. Але на літній малині, оце воно так, ця пустота має заповнитися. Але так як у нас для осінньої малини не потрібно, отут багато пустоти, то ми чуть-чуть зменшимо. Але не дуже. Сонце повинно, я у попередніх відео розказував, що треба садити з півдня на північ. Для чого? Коли у нас сонце заходить, воно світить на цю малину з цієї сторони. Коли сонце сходить, схід віти, воно світить з цієї сторони. І в обід сонце світить з південної сторони. І оце все освічується, тоді малина вся освічується, провітрюється і все. От. Саме оптимальне для мене, я зрозумів, це 2 метри міжряддя. І шпалера для осінньої 60 см, для літньої 80 см. Оце така. Ви зрозуміли, так? Да? Ширина. Тут 80, але я зменшив би для 60 см.
<laughs> Я теж, коли розраховував, у мене виходить ширина 15 метрів, і я хотів би чим побільше посадити. Але ж теж з такого плану треба подивитися, що, як каже, виноградник кукуруза, він не любить перегруза. Так само і малина. Ми якщо нагрузимо, а потім не зможе провітрюватися, то вже повинні провітрюватися постійно. Сьогодні пішов дощ вночі, а треба в обід би вибирати малину. Якщо вона буде загущена, так ми ж не зможемо нічого зробити, вона не провітриться. Вона починає, нібито ти вибираєш, вона нібито суха, а рано люди беруть, а на ранок вона вже покривається пліснявкою. Да, запитують мене, скільки Джоан Джей може дати на гектар урожайність. Значить, я читав, що дає від 18 до 20 тонн. Можна взяти з гектара. Але це все залежить не від того, як посадиш і чекати, і взяти. Все залежить від того, скільки внесемо ми туди. Якщо ми сьогодні садимо малину, і ми дамо із розрахунку 100 тонн на гектар перегною. Вважаємо, що ми площу засаджуємо, чиста площа. Значить, потрібно з розрахунку 100 тонн перегною дати на гектар, приорати. Потім посадити малину. Так ця малина на протязі 3 років, перший рік не дасть, другий не дасть, на третій вона точно дасть 18-20 тонн. На третій рік. Но на четвертий рік того перегною вже не буде. Ми ж не можемо казати, скільки ви візьмете з гектара. Рік на рік не попадає. Якщо ви дасте води їй хорошо, і буде працювати той перегній, який внесли, і ця малина буде трьохрічна, вона дасть 18-20 тонн. А якщо вона вже восьмий рік, а ми тільки скашуємо і приходимо, коли вона починає родити, на нього плодоносити, тільки на нього дивитися, так вона не дасть того врожаю. Цей рік, да, цей рік ми підкормили її. Погода чудова. Ви дивіться, які латерали попускали. Оце латерали, це супер. Дивіться, ще латерали. Сьогодні в нас 2 вересня, а скільки ще малини? Ну, оцю, сфотографуйте цю малину. Дивіться, латерал скільки багато. А ось дивіться, пустила латерала і вона ще цвіте. Так вона буде плодоносити до кінця вересня. І ще один такий цікавий момент. Дивіться, вона, якщо у нас буде тут світло між цими кущами, так вона сюди ще буде латерала пускати. А якщо ми його так зігнемо, цих латерал вже не буде. Дивіться, ось цікаво. Середина забивається латералами. Подивіться. Оце Джоан Джей, вона пускає, і це ще це все, ось це стільки пупляночки.
Ось, тобто, якщо ми дамо дійсно оцю пустоту, а можливо і якщо дозволяє площа, можливо цих 80 сантиметрів треба дати, тому що ці пустили звідси, а ці пустять звідси в цю пустоту, і у нас буде все нормальне плодоношення. Ви бачите, що починається, скільки воно ще пускає? Якщо ця ще кинула, і ще тільки цвісти починає, дивіться. А тут ще є, яка ще й не цвіте. Ось ще не цвіте, то вона до кінця вересня буде. Зараз пішла погода цікава, така чудова, 20-25. Це саме така. Є в мене таблиця за останні 17 років. Сама дорожча малина була 3 долари 85 центів. Сама дешевша була у 2018 році 1,1 долар. В цьому році середня літня малина була 2 долари. Це я на доларі. За останні 17 років є таблиця. Оце я вам сказав. По осінній малині трошки ціна впала, трошки піднялася. Все залежить від логістики, як ми куди доставляємо. Все залежить від кількості. Але я вже, може, неодноразово розказував, що ми об'єднуємося. До нас вже приїжджають сюди і до 500 кіло одна ціна, після 500 кілограм друга ціна. Навіть 2-3 гривні на кілограмові. І то 500 кіло 2 гривні, 1000 гривень. Малина перспективна, йдемо в Євросоюз. Я познайомився з одним чоловіком, Томашпільський район. Він зараз засадив невеличку площу, там 50 соток. Він хоче зараз розширюватися на гектари, буде ставити суху заморозку, глядить ринки збуту за кордон. Так що, хто хоче, будь ласка. Для чого їхати вибирати десь малину, якщо можна вдома працювати? Да, це кропітка робота, треба раз у 2 дні вибирати. Треба раніше встати, пізніше лягти. Но гроші просто так не роблять. Мене багато запитують люди, скільки можна вторгувати на малині. Так от дивіться, 15 років назад посадив я садок. Чудовий садок. Різні сорта, різне все. Сьогодні ми переходимо на малину. Сьогодні почав корчувати садок. JCB приїхало. У нас є такий рагульський зубний врач, який рве зуби. Так у нас Толя, мій напарник, він ще лучше як Рагульський рвав. Дивіться, яка коренева система. Скільки треба часу затратити, щоб його прибрати, забрати. Ось такі пні, які полишалися, позривалися, їх треба відти достати, тому що його треба зачистити, розібрати, внести із розрахунку 100 тонн на гектар перегною, зорати, скультивувати.
Посадити. Аж потім ти через 3 роки почати рахувати гроші. Так що, якщо я в попередньому відео сказав, скільки ми вторгували, то його поділіть не на місяць, коли вибираємо, а на 3 роки день у день. Оцей садок через тиждень буде отак лежати, а може вже й заберемо. Чому садок? Розумієте, садок може бути тоді, коли він великий. Ну 10 соток, що з ним робити? Ну лишили там, раніше було здавали, можна було, ну, по-перше, 15 років садок, він вже себе вичерпав. Потрібно постійно крапельку давати, щоб вона була, давати перегній, удобрювати, щоб хороші яблука були, щоб все. Яблука я взяв не імунностійкі. Тут флоріни пару рядків було, там Чемпіон, потім Джона Голди, Сімеренки. Багато сортів постійно кропити треба. Кроплення раз, хімія подорожчала два. Третє, що це ринки збуту. Ринки збуту і оце таке. Щоб перетримати, треба холодильники за 10 соток, що не будеш нічого. І ми вирішили його забрати. Практично середина вже не родить, родять ще бокові яблуні, середина вже практично. От ми взяли зараз його, пересушили. В цьому році хороша ціна на сушку. Пересушили і підготовляємо сад під майбутню малину. Може, через 3 роки я це з малиною буду робити. Ну, поки сьогодні комерція.